Таропрогноз на вересень для представників знаку Терези. Ми дивимось особисте життя, навчання, кар'єра, фінанси та порада від Таро. Особисте життя. Якісь дуже яскраві події вас очікують. Можливо, це сумісний відпочинок. Можливо, це взагалі нові стосунки, але це однозначно щось яскраве, нове, безтурботне, те, що принесе дуже яскраві емоції. І такі, знаєте, ці, цей вересень, ви його запам'ятаєте надовго. Особисте життя буде дуже яскравим. Навчання, кар'єра, фінанси, в кого що? Так. Ви будете балансувати, накопичувати якусь інформацію. Якщо ви працюєте в сфері езотерики, то це просто от ваш місяць, він буде для вас дуже результативний. Якщо ні, то це просто буде якийсь, знаєте, збір якоїсь інформації, накопичення, якогось досвіду. І вам вдасться фінансово також збалансуватись, хоча не, не так це буде просто, потрібно буде десь, десь зекономити, десь грамотно розподілити, але вам все вдасться. Порада. Якась інформація заважає вам закінчити якусь справу. Ви не можете бути в якійсь сфері або в загальному сенсі, або в якійсь сфері вашого життя, не можете до кінця завершити якісь дії, бо вам не вистачає якоїсь інформації. Але, судячи з усього, все-таки до кінця місяця все це вирішиться, і те, що ви не могли завершити до цього періоду, вам вдасться завдяки вашій активності, вашому характеру, вашій силі волі, розуму та харизмі.